Доброго вечора. Розглянемо тригонометричні нерівності виду косинус х більше дорівнює, більше, менше або дорівнює а. Оскільки косинус відповідає осі х, то аналогічно до попереднього відео ми говорили про те, що для синуса, який відповідає осі y, всі точки, які знаходяться з правого боку таких нерівностей, ставляться на осі y, то для косинуса аналогічна дія робиться із нанесенням точок на вісь О Х. Корінь із двох на два, мінус одна друга, корінь з трьох на два, мінус корінь із двох на два. Точки, які ми отримали, знаходяться всі на осі О Х. Через ці точки, паралельно до осі О Y, проведемо прямі до точок, для, для отримання точок на одиничному колі. Точки, які ми отримали на одиничному колі, треба поєднати з початком координат, щоб показати кут, на який відхиляється кожна точка від горизонту, від осі О Х. Значення цих кутів буде відповідати значенню косинуса, наприклад, в даному випадку корінь із двох на два. В цьому випадку знак мінус не враховується для визначення цих кутів, оскільки ми будемо працювати в прямокутному трикутнику, і кут, який знаходиться в прямокутному трикутнику, не може бути від'ємним. Тобто значення просто береться по модулю косинус х дорівнює одна друга, косинус кута пі на три дорівнює одна друга. Косинус дорівнює корінь з трьох на два, відповідно, це кут пі на шість. Мінус корінь з двох на два, відповідно, кути пі на чотири. Далі починається визначення проміжку, з яким ми будемо далі працювати. Корінь з двох на два – це ось ця точка. Якщо нам треба рухатися менше, тобто рухатися в лівий бік, ми будемо рухатися в межах одиничного кола вліво, вліво, не виходячи за рамки цього кола. Отримали ось такий проміжок, ось такий відрізок. Цей відрізок треба розтягнути на дугу. В даному випадку більший відрізок, більша дуга. В другому прикладі мінус одна друга, це ось ця точка, і треба рухатися вліво, оскільки знак нерівності менше або дорівнює. Це ось цей відрізок, ми не маємо права виходити за одиничне коло, тому менший відрізок, менша дуга, з якою ми будемо працювати.
В третьому прикладі більше, ніж корінь з трьох на два. Корінь із трьох на два більше, ми рухаємося вправо до кола і маємо ось цю дугу. Меншу, менший відрізок, менша дуга. Більше або дорівнює мінус корінь із двох на два. Точка мінус корінь із двох на два більше або дорівнює, рухаємося вправо до кінця кола. Більший відрізок, більша дуга. На кожному з цих малюнків треба визначити початкову та фінішну точку. Нагадаю, що ми маємо називати проміжки від меншого до більшого проти годинникової стрілки. Тому для першого прикладу початкова точка, починаючи з нуля, буде ось ця, бо ми маємо вийти на точку старту, пробігтися до точки фінішу. Відповідно, та точка, яка знаходиться знизу, буде фінішною точкою. Для другого прикладу нам треба побігати по ось цьому проміжку. Рухаємося ми проти годинникової стрілки, тому якщо ми йдемо до цієї точки пішки, а далі починаємо бігти по цьому проміжку, то це точка старту, точка фінішу. Для третього, більше корінь з трьох на два, заходимо ми на початкову на нуль, і нам вигідно рухатися на точку старту ось сюди. Відповідно, пробігти проміжок проти годинникової стрілки до точки фінішу. Аналогічно в цьому прикладі ну, дуже хочеться рухатися туди, бо дуже велике півколо, таке вийшло більше, ніж півколо, дуга велика. Але для того, щоб починати рухатися, да, там, бігти по проміжку, який у нас, у нас замальований, вигідніше рухатися проти годинникової стрілки до ось цієї точки. Тобто ця точка буде точкою старту, ця точка буде точкою фінішу. Тепер нам треба прорахувати координати кожної з цієї точки. В першому випадку точка старту може бути прорахована від початкової точки плюс кут повороту, на який ми рухаємося, тобто нуль плюс пі на чотири. Відповідно, точка фінішу. Якщо ми рухаємося з точки старту, ми майже виходимо на два пі, тобто на майже все коло пройшли, не дійшли трошки, тобто пі на чотири ще не добігли. Звідси два пі мінус пі на чотири. сім пі на чотири.
В такому випадку відповідь до нашої нерівності буде мати такий вигляд. Х належить від пі на чотири до сім пі на чотири плюс період функції косинус два пі. Знак нерівності не строгий, точки замальовані, дужки квадратні. В другому прикладі точка старту буде прораховуватися таким чином. Майже пі не дійшли пі на три. Пі мінус пі на три дорівнює два пі на три, а точка фінішу пі плюс пі на три, тобто чотири пі на три. В такому випадку відповідь до даної нерівності буде мати вигляд від два пі на три плюс два пі ен до чотири пі на три плюс два пі ен при n, що належить до z. Знак нерівності не строгий, відповідно, края цього відрізка будуть включатися до розв'язку. Приклад третій. Косинус більше, ніж корінь з трьох на два. Точка старту в даному випадку буде прорахована як нуль мінус пі на шість, а точка фінішу як нуль плюс пі на шість. В такому випадку відповідь буде мати вигляд від мінус пі на шість плюс два пі ен до пі на шість плюс два пі ен, n належить до z, знак нерівності строгий, дужки круглі. Приклад четвертий. Точка старту, для неї вигідно рухатися проти годинникової стрілки доволі далеко. І для того, щоб прорахувати точку старту, треба враховувати, що ми рухаємося в протилежний бік. Тобто ми рухаємося не до три пі на два, а мінус пі на два мінус пі. Не дійшли тож трошки тільки, тільки пі на чотири. Тому для того, щоб прорахувати точку старту, треба від мін, до мінус пі додати пі на чотири. Бо в цей бік ми йдемо із знаком плюс. Відповідно, точка фінішу буде прораховуватися як пі мінус пі на чотири.
Пі мінус пі на чотири – це три пі на чотири, мінус пі плюс пі на чотири – це мінус три пі на чотири. В такому випадку відповідь до нашої нерівності буде мати вигляд від мінус три пі на чотири плюс два пі ен до три пі на чотири плюс два пі ен. N належить множині цілих чисел, знак нерівності строгий, дужки будуть круглі. На сьогодні все. До побачення.